десять фейлів, коли ти держслужбовець.
Чи що?
Ходимо це пограбування.
Ебать пограбування, блядь, тікаємо, ну нахуй, напарник!
Не тікай, коли тебе грабують.
Що ти, дебіл?
Якщо тебе образили, не бери тіпа на капот. Це є порушення.
Стоять, блядь, федеральне бюро,
Ну і, звісно, не використовувати тазер.
блядь!
Та я
Я кажу, тобі потрібен лікар, щоб це медсестра приїхала, попку тобі протерла, чи не потрібен?
треба, треба.
Поки не приїхав адвокат, краще не хизуватись і не знущатись.
Ой-ой-ой, погана ідея, погана ідея! Не попали, не попали, ай, блядь, попали.
Не вийобуйся в бідному районі в соло. Оказуй першу медичну допомогу постраждалим.
Тунель там далі. Бачиш світло? Карась викликає адвоката федеральне.
Я прийняв, я прийняв.
Адвокат прийняв. Адвокат прийняв виклик, чекайте.
Ну що?
Ось ваш адвокат.
Бійтеся неадекватних адвокатів, вони будуть дефати затриманого.
Я достав показав.
А, ознайомтесь, жетон. Каву не предлагаю, закінчилися. Там є стаканчик, ранкова кава, хтось пив, можете спробувати.
Не забувайте про етичний кодекс держслужбовця.
Ну шо, на шо вы готовы ради того, чтоб вас отпустили?
Тихонько, начальник, Рунін, бля.
Не пропонуй хабар при вищому керівництві.
один шістдесят два.
Не викидуй із авто свого керівника, щоб взяти хабар.
Відкрив дверцята. Туда його! Дітка, ти вільна! Зараз швиденько. Тебе відпустимо, не очкуй. Так, добре, відкрий дверцята, быстренько відкрий, дістану. Все гаразд. дванадцять сімдесят три. Так, е, е, дістав, зняв.
За это его точно швидко слава.
Не треба, все гаразд. Погнали. По полям!
Ну а я бажаю приємної гри на QuantRoleplay.